Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. Поки що вишиваю тільки бісером. Може, в майбутньому буду щось плести, може, і хрестиком буду вишивати, але поки не можу себе відпустити від бісеру. Знаєте, якось, ну, не можу просто і все. І я вам показувала в попередньому відео, що я почала нову роботу, ось ці піони. Букет піоній від виробника тисяча одна схема. дев'ятнадцять кольорів бісера. Бачите, було дві заміни. Ось я їх написала. Також я собі зробила ось тут поміточки, щоб не можна було не заглядати, а ось тут зразу дивитися. Ну, щоб мені трошки легше може буде. І вже стільки ось я вишила. У мене було, можна сказати, ось такий маленький кусочок вишитий, мабуть, мабуть, отак десь. Ось той стільки я вишила вже. Ну, звісно, так як на картинці, ось тут на малюнку воно не дуже мене виходить, але, знаєте, ось так, коли дивишся здалеку, то як якось тут на малюнку, так і майже виходить тут. Я вважаю, що тут все так дуже гарненько виходить. Тисяча одна схема мені подобається. Я раніше не знала цього виробника. Дякую моїй підписниці Любочці, Любочці Гультяєвій, яка мені подарувала цю схему, схему разом з бісером. Ось тут ще куча бісеру, мабуть, кілограм. Дуже їй вдячна, я ж не знаю, я завжди в кожному відео дякую їй, кажу, не знаю, за що мені Бог послав цю людину, що стільки вона мені зробила і схем, і бісеру накупляла, не знаю навіть. Я ж кажу, хочеться плакати, що ще є в світі такі, такі люди. Я стараюсь, вишиваю, бо Любі дуже хочеться, щоб я вишивала, вишивала, їй подобається, вона сама вишиває бісером. І, ну, може, не так, якби швидко вона вишиває здорові роботи, але, на жаль, в неї нема каналу, вона в Фейсбуці виставляє там на своїй сторінці. Вона зараз вишиває лунного кота. В той час же вона не може дуже сильно розігнатися, бо вона ухажує за своїм батьком хворим. Ось, у мене також дві маленькі онучки, <laughs> не, не, дуже такі, знаєте, не дуже спокійні, їм хочеться гулятися, і бабусі треба приділяти час. Ось, я вже починаю вишивати, коли вони йдуть лягати спати.
Я тоді сажуся, оце часа два там, починаю там щось, щось, щось питаюся вишивати. Не знаю, мені подобається, як виходить. Хотілося б, звісно, знати, як вам, але бісер ложиться доволі добре. Ось, ну, нема такого, як я ото не, вже не, не пам'ятаю, якусь роботу вишивала, що, що не знаєш, куди колоть і як воно там що буде. В общем, не, не дуже, не дуже. А тут все доволі добре. Мені подобається. І значки такі добрі, от самі подивіться, значки такі, іменно е, видно, який значок, як де що. Нема такого, що щось там зливається і ти не знаєш, куди, куди що, що колоти. Так як ось я вишивала, хто дивиться моє відео, тюльпани, і не, не могла поняти, як, який там колір. Ну, тут доволі таки робота е, шикарна, здорова. Ось формат А два, ось такий артикул покажу вам, може комусь також захочеться. І купите собі таку красу, будете вишивати. Я буду продовжувати, як завжди, і е, вже, може, у цьому відео вже не хочу захаращувати, бо я е, ось попереднє відео робила, мої такі роботи вже закінчені. Я робила обзор на який бісер туди пішов. І що, знаєте, не, не дуже люди хочуть дивитися, мабуть. Ну, да, зараз такий час, не, не до, не до бісеру, мабуть. Але, знаєте, мені це допомагає, ось вишивка мені допомагає менше думати про те, що куди летить і як воно буде. Як буде, так буде. Ми не можемо нічого зробити. Я, я не можу стати і за, за, захистити свою руками, розумієте? Це, це від нас багато що не... Ми не можемо зробити щось таке дуже-дуже велике, це не від нас залежить. Так, я розумію, що ми повинні допомагати нашим хлопцям. І дякуємо їм, що дякуючи їм, ми можемо щось робити, займатися своїми ось такими ділами. Так, будемо продовжувати. Я почала іще дві роботи, тому буду розказувати, просто розкажу в відео, які я почала роботи, і може ще якусь роботу, якщо ось, ну, продивлюся. Мені хочеться, знаєте, почати дуже багато робіт, коли їх потім пороблю, не знаю, але хочеться почати багато робіт. От бачите, я доволі великий кусок вишила, можна сказати, ну, не, не маленький. Так що я задоволена собою. <laughs> Не знаю, як хто. Зараз побачите, що я ще не вишивала.
Хто б тебе ще похвалив, як не сам себе, так скажуть, ну, знаєте, хочеться, коли тебе виходить, коли тобі подобається, <laughs> хоч сам себе похвалиш. Чомусь перебирала схеми і захотіла ось таку схему А чотири, ось такий артикул, також тисяча одна схема. Тут, тут просто я написала ось тут чотирнадцять кольорів бісеру. Ось така тут картинка, одна була заміна. Цю схему я заказувала в Фейсбуці. Там жіночка, вона займалась іменно ось виробником оцим, тисяча одна схема. Я в неї заказала потім декілька схем. І ще в мене є схеми також, що я сама купувала. І в мене сестра якраз була в Києві, я попросила, щоб вона підібрала бісер мені до цієї роботи. Чомусь так захотілося іменно її вишити. Ось тут була, бачите, одна заміна. Жіночка там десь в рукодільному, мабуть, магазині, де вона його знайшла. Не знаю, десь у Києві. Вона казала, їздила у Київ, бо вона десь під Києвом там у мене знаходиться. Не буду казати де, просто кажу десь. Так що підбирала бісер не я, ось підбирала та людина, яка там працює в магазині, але мені подобається доволі непогано. Підбиралася, бачите, по кольорам. І не тільки по кольорам, по, так як хоче виробник, одна тільки заміна, бачите, замість дев'яносто три сто сімдесят, дев'яносто п'ять нуль сімдесят шість. Мабуть, не було з чого вибрати, бо цей номер пішов. І мені також подобається ось така чашка з квітами двадцять два на двадцять п'ять сантиметрів. Я хочу її вишити, чомусь в мене знову така, знаєте, задумка, кудись її пришити. Може, ще буду наступну сумку робити. Ну, все вам покажу, що в мене виходить. А поки що мені все також подобається, бісер лягає добре, самі бачите. Кольори мені також подобаються. Ну, вже буде ось тільки квіточку я почала ще вишивати. Ну, думаю, що якщо вишию, буде краса-краса. Чекаю, що ж ви мені напишете, подобається вам також ця схема чи ні. І ще одну схему я почала вишивати. Зараз все покажу. Наступна схема ось ця краса. Рожевий фламінго, це золота підкова вже тридцять на тридцять дев'ять сантиметрів, повна зашивка.
Я продивилася ось бісер. Я продивилася, було три заміни. Все розібрала, все ось почала вишивати. Подивіться, як виходить. І це знову мені був подарунок, якщо попередню чашку ту я сама купляла. Це знову мені був подарунок від Любочки. Любочки, моєї підписниці з Києва, Любочки Гультяєвої, про яку я ж кажу, це як оце моя фея. Вона подарувала мені дуже багато схем, і не тільки схем, але ще схем з бісером, за що я їй дуже-дуже вдячна. І знову кажу, що я не знаю, коли, коли я з нею розк... <laughs> хоч якось її віддячу за цієї війни. Грюбані, простіть мене. Ой. Ми, ми зустрічалися з нею це один раз, як я їхала додому по путі. Ось я за, через Київ вже їду. І на трошки зовсім, я не знаю, ми, мабуть, може, час якийсь півтора разом побули, щось побалакали, обмінялися трохи. Я, я там, в мене подарунки такі були дуже маленькі по сравненню з її, звісно, сумкою, торбою, я її еле дотащила. Не знаю, Любочка, як тобі віддячувати, не знаю, розумієш? Я розумію, що ти від цього серця це все даруєш, але це дуже щедра ти людина, дуже щедра людина. Я тобі дуже-дуже вдячна. Може, ще якось у нас буде час. Дай Бог, щоб ти була жива, здорова, і твоя сім'я, щоб у вас все було добре, щоб ми ще знову зустрілися. Може, я змогу, буду мати змогу також щось тобі подарувати. Так, а зараз фламінго. Я ж кажу, куча гарного бісеру. І тут вже двадцять шість номерів бісеру. Ось дивіться, весь перламутровий, профарбований, блискучий, натуральний, прозорий. Ось, ось, ось така картиночка повинна виходити. Бачите? Я ще ж кажу, цей угол тільки вишила, куточок. І то не дуже, бо вишиваю в основному ввечері, а такі, знаєте, темноваті кольори. По, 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 спочатку, поки я це все прилаштувалася, як і що. Але далі вже, як кажуть, пішло. Ось почала, ну, не можу сказати пара, хто тут де є хто, де він, де вона. Вже якось, вже якось потім, <laughs> не знаю, вишиється, побачите, яка краса буде. Ну, почала, почала. Ось які там ті схеми перший Пописала собі номери. Потім якось вже коли вишиваю, вже сюди подивлюся, знаєте, не, не дивлюся сюди в схему, вже як трошки переверну і дивлюся. Так, аби я вишивала це на станку, може десь, якщо б воно не було натягнуто, може б воно ще гарніше виходило. Ну тут, бачите, ось це все оброблене, воно нічого не витрьопується, все таке, як на ось такий шовк, такий, знаєте, не знаю, матеріал, ну не, не габардин. Золоту подкову я вже навіть не пам'ятаю, чи я вишивала її, чи ні, ви знаєте, якось не, не, не дуже я золоту подкову вишивала, тому не, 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 не запам'ятала, на якому матеріалі у них ідуть схеми. Мабуть, це такий шовк. На габардин не схоже. Дуже гарна схема. Ось е, два цих фламінго стоять десь на чи сонце сходить, чи заходить. Дуже-дуже така гарна краса. Я давно мріяла, щоб також собі якусь таку парну вишити роботу. Щось ми з Любою балакали. Я кажу, що та от хотіла, там колись бачила фламінго вишити. Ось тобі, пожалуйста, Люба мені його купила, і ж кажу, навіть з бісером. І оце такий був подарунок від цієї дуже щедрої людини, не знаю, є щедрость, я ж кажу, я вже казала і казала і буду казати, що таких людей дуже-дуже мало в світі. Так, що я почала е, ці три роботи. Але ще хочу показати вам одну роботу, яку ще б хотіла почати. Ще хочу почати ось цю роботу. Це вже менша робота, А чотири, називається «Троянди червоні». Також тисяча і одна схема. Ось, бачите, це ще я нічого не розбиралася. Тут повна зашивка на габардині. Чомусь також мені подобається і бісер. І це знову подарунок від Любочки. Любочки Гультаєвої. Вона мене задарувала, я ж кажу, своїми подарунками. І я от вирішила, що я буду, так, скільки мені три, дві великі і дві будуть оці А чотири. Будем, буду вести дві великі, дві маленькі схеми. Коли вже буду, як кажуть, уморюватися, буде вже мені ці великі схеми <laughs> вишивати, буду переходити на маленькі. І бісер ще на цю схему іменно, ще бісер, бачите, не, не розлажувала. Це вже перед тим, як знімати відео, я трошки порилася у цих схемах, думаю, що ж мені ще, ще щось треба мені вибрати, бо край же ще щось треба. От тягне, бачите, тягне. Мені дуже подобається вишивати квіти. Тепер же я почала навіть вишивати якихось інші пейзажі, ну, в общем, інші, інші <laughs> роботи. Отакі парні якісь тварини. Дуже мені хочеться таке щось вишивати красу. Всім, мабуть, хочеться вишивати красу, не тільки мені. Так що хочеться вишивати ось оцю всю красу. Такі в мене будуть наступні роботи. Чим я буду займатися. Ну, не знаю, чи ще введу якусь одну роботу, чи ні. Може, якось, якось оцю закінчу. Бачите, вона в мене вишита вже майже половина. Чомусь так вона швидко в мене пішла. То, може, ще якусь роботу візьму, обов'язково буду щось вишивати багато. Хочеться вишивати багато. Чи може то, що вже осінь на носі, зима скоро. Хочеться вишивати красу. Ну, красу хочеться вишивати і літом, і зимою, мабуть, і у різні пори року. У мене краси багато. Хто в мене підписаний на канал, можете зайти подивитися моє любе відео і подивитися, що я вишиваю багато краси. Я все, все мене я робила, щоб було гарно. Мені особливо подобається, коли бісер ложиться гарненько, коли виходить гарненько, то ти получаєш просто таке, знаєте, задоволення, воно ні з чим не, не, не зрівняти. Чому і вам бажаю? Бажаю всім здоров'я, щоб у вас все було добре, щоб ви всі були живі, здорові, щоб обов'язково війна закінчилася і щоб люди мали можливість жити в мирі, займатися своїми справами, своїми такими ділами, які їм подобаються. Всім бажаю всього-всього найкращого. Всім дякую, за хто мені напише коментарі. Всім вам буду дуже вдячна за те, що ви приділяєте мені час і не забуваєте. Всім дякую, до нового відео.
Yeah.
See, see what the bits they've got on this.
Ось така галявинка, як город. Бачите, тут ростуть квіти, квіти ростуть. Ось така трава різна. І трошки квітів. Це моя менша онучка. Лізунька, ти там дивилась квіти, так? Да, Лізунечка? Ніку, сиди, я тебе зніму. О, там троянди навіть. Троянди, троянди. Троянди.
Look, look at the panda.
Троянди.
It's a ball.
Ліз, ми зайшли там, де метелики. Боже, не уявляєте, яка це краса. Вони навкруги літають. І тут так жарко, для них тропічний такий клімат. Боже, скільки їх тут гарнюнь. Ось, які хочеш тут гарнюні. Гарнюні, гарнюні.
Літають кругом. Кругом літають. Ох ти. Тропічні такі метелики, бачите, гарнюні. Тут дуже жарко, дуже-дуже жарко. Фух, треба було роздіватися. Гляньте, їм їжу положили. Ух ти! Їдять. Вони, мабуть, обідають. Обідають. Ось тут для них обіди розложені. О, що вони їдять. Ух ти! Ти краса. Нікуськи. Бачила? Бачила? Жарко, так, жарко. Все, ми зараз підемо, все, все підемо. О, чорний метелик, супер. Скільки їх тут літає, метеликів. Їх тут дуже-дуже багато. Яка краса. Перший раз бачила чорного метелика. Ось малишарик ще прийшов дивитись. Подивіться, скільки їх. Тут для них такі спеціальні умови. Дуже-дуже жарко, дуже жарко.
Ceci, come and see this big one. Slowly. Slowly, look at this big one, Ceci.
Так.
Come a bit closer.
Really small window of time. And what we've done is we've taken data from lots of different sources. We're interested in whether we can produce cardiac calls during these reproductive events. Calls Withstand some of the harsh conditions that climate change is putting on them.
Uh, Bruiser, this way. Bruiser.
Breaking these natural cycles to investigate ways to manipulate and increase the number of spawning events each year.
What is in here, Bruiser?
This is really important for climate change research and our ability to rebuild coral reefs.
Look at that one. So pretty. Look at that one.
To help restore and rebuild
Oh, fly, fly, fly. He's moved again. That's